Ну що, народ, щиро всіх вітаю. Валерій мене звати, ви на каналі Holdy, і я дуже радий вас бачити через стільки часу. Сподіваюсь, і ви мене. Все-таки вже рік минув з моменту останнього відео на каналі. Цей рік був для мене часом роздумів та змін, і сьогодні я хотів би розповісти про найважливіші з них. Відос більш розмовного жанру, проте якщо вам буде корисна озвучена мною інформація, то буду дуже радий бачити вашу підтримку такого формату лайками та коментарями. Ну і підписатись не забудь, якщо ти вперше на цьому каналі. Погнали! Як я вже сказав, від моменту останнього відео минув вже рік. Були моменти, коли здавалось, що нічого особливого не відбувається, а потім раптом бац, і життя вже на новому етапі. За цей рік багато що стало на свої місця, тому нарешті настав для мене час повернутись. Наразі я хочу розповісти вам три історії.
Ти розповідатимеш історії?
Три історії, які на перший погляд не мають нічого між собою спільного, проте, в підсумку, вони матимуть сенс. Після цього я попрошу вас розповісти мені четверту історію. Яку саме? Про це ви дізнаєтесь в кінці. Отже, з чого все починається? У моєму випадку з вибору. Інколи ваш вибір стає точкою неповернення, після якої вже нічого не буде, як раніше. Саме так сталося, коли я вирішив об'єднати своє життя з коханою людиною. А саме одружитись, як ви вже могли зрозуміти з назви історії. Шлях від двох окремих життів до одного спільного – це без перебільшення справжнє випробування і водночас найбільший подарунок у світі, який я тільки міг отримати. Так як ми з дружиною почали жити разом, то кожен день приносив нам нові відкриття та виклики. Ми вчились не лише жити разом, але й бути командою, де кожен готовий підтримати іншого у будь-яку мить. Здавалось, що маленькі побутові деталі від вибору сніданку до спільних рішень у складних ситуаціях стають тими самими пазлами, що складають картину тепер вже сімейного життя. Інколи це виявлялось складніше, ніж я очікував, але саме в такі моменти я розумів, наскільки важливо мати поруч людину, яка йде з тобою тим самим шляхом. Взагалі шлюб – це більше, ніж просто рішення, це обіцянка завжди шукати компроміси, знаходити сили в собі та в своєму партнері, навіть коли світ навколо кидає виклики. Одним із таких компромісів стало робоче місце. У мене вдома був вже завершений сетап, який ви можете пам'ятати за минулими відео, але, як ви розумієте, повноцінно забрати його з собою було неможливо. Тому потрібно було починати з абсолютного нуля. Але вже тепер доводилось шукати золоту середину, де б мої амбіції стосовно нового робочого місця гармонійно поєднувались би з нашим спільним баченням, можливостями та поточними умовами. Перебираючи варіанти, ми все ж дійшли до спільного знаменника, і ось як зараз виглядає наше спільне робоче місце.
Вся робоча область візуально розділена на дві частини з використанням акустичного поролону та самоклеючих 3D-шпалер з епіцентру. Зліва, окрім гірлянди на батарейках та декількох картинок, роздрукованих на принтері, більше нічого немає. А ось справа сама корисна річ у всьому сетапі, і це поличка з Ікеї Lasty GT. Мене дуже бісить, коли речі лежать не на своїх місцях, і ти потім не можеш їх знайти. Особливо такі речі, як пульти. Особливо у наш час, коли вони вже є до всього на світі. Пульт до телевізора, пульт до кондиціонера, пульт до лампи, пульт до підсвітки, пульт до пульта. І коли для всіх цих важливих дрібничок є своє окреме місце, це дуже круто. Рекомендую. Моє робоче місце зліва і здебільшого мій сетап не змінився. Монітор у мене той самий широкоформатний LG на 29 дюймів. Поки замінювати його не бачу сенсу, працює добре і сподіваюсь, ще пропрацює пару років. Огляд на нього можете знайти на каналі. Зверху на моніторі вебка Grandstream для робочих відеоконференцій. Раніше для цієї мети я використовував свою Sony ZV-1, але після того, як у неї зламався об'єктив і вона 2 місяці гуляла по ремонтам, вирішено було взяти запасний варіант. Мікрофон, в який ви мене зараз чуєте, все той же HyperX Quadcast S, який працює прекрасно вже другий рік, а колонкам та сабвуферу від Microlab пішов вже третій. Мишка у мене Razer Mamba Tournament Edition, і це дуже шикарний гризун. Мене все влаштовує. Килимок, можливо, ви теж бачили в минулих відео. Це HyperBeast розмір 90 на 40. А ось клавіатура у мене нова. Мені подарували її колеги рік тому на день народження, і це Hator Rockfall Evo на чорних оптико-механічних свічах. В порівнянні з минулою механікою від Ergo, це просто небо та земля. Тихий та плавний хід клавіш, через що одне задоволення тут друкувати. А через те, що тут є підсвітка кирилиці, то друкувати можна навіть вночі. А через вагу більше кілограму клавіатура не ковзає під час активних ігрових сесій. Коротше кажучи, я просто в захваті. Ну і по центру під монітором стоїть Steam Deck, підключений до док-станції, на якому я дивлюсь серіали, коли працюю. Детальніше про нього поговоримо трохи згодом. За Steam Deck соромливо заховався тримач для миші, адже це абсолютний ноунейм, придбаний в Ашані, проте штука для мене дуже корисна. Завдяки цьому тримачеві дріт мишки фіксується в одному положенні, не заплутується та не чіпляється за край килимка, що додає мені максимальну точність і свободу рухів, без додаткового опору кабелю. По центру столу стоїть на підставці мій робочий ноутбук. Насправді я дуже упереджений до ноутбуків, так як вони шумні, гарячі та не настільки продуктивні, як ПК. Проте під час блекаутів я змінив свою думку, тому що цей ноут стільки разів мене виручав, що я навіть і уявити не можу. Зараз він у мене переважно як рендер-станція для великого потоку робочих проєктів, адже там стоїть ліцензійний пакет Adobe, зокрема енкодер.
А ще й інколи, коли ми одночасно з дружиною сидимо за столом, то можемо запустити там серіал для спільного перегляду на фоні. Зліва від підставки я приклеїв USB-хаб, тому що ПК переїхав під стіл. Дуже зручна штука, хочу сказати я вам. Ще б придумали USB-кнопку включення ПК, щоб не доводилось постійно лазити під стіл, взагалі було б супер. Під підставкою стоїть органайзер з Аврори, де лежить всяке барахло типу шнурів, флешок та карт пам'яті. Речі там абсолютно дефолтні, тому й не варті уваги. А ось органайзер прикольний та дуже потрібний. Зверху на ньому лежить ще дві мишки. Одна підключена до ноутбука, інша до Steam Deck. Краще так, ніж тягнути руки через весь стіл до тачпадів. Справа робоче місце дружини, і з цікавого там тільки вигнутий монітор від Samsung на 24 дюйми. Монітор, як і інші девайси, підключені до її ноутбука, який знаходиться під столом на саморобній підставці, зробленої мною із старої шухляди. Мишка з клавіатурою та колонками у неї абсолютно дефолтні з Аврори, тому що людина вона взагалі не вибаглива та дуже практична. Новомодні геймерські прибамбаси взагалі не цікавлять її. Головне, що все працює і вже добре. А в ігри вона грає тільки на геймпаді. У мене теж є геймпад, але як початковий ПК-боярин я більше надаю перевагу клавомиші. Під монітором стоїть 7-дюймовий автомобільний телевізор, який віддав мені брат, бо людина він теж не дуже вимоглива. Через перехідник з тюльпанів на HDMI мені вдалося підключити до цього телевізора мій стік, на якому тепер дружина дивиться супермаму, коли працює на основному моніторі або грає. Телевізор, до речі, думаю замінити на щось з більш чіткою картинкою, але при цьому таке ж невелике. Можливо, ви щось порадите. Ну і як головний цвях програми, це стіл, на якому все в принципі і тримається. Стіл замовляв з польської Ікеї через нову пошту Global. Модель називається Lagkapten, з цікавого в ньому 2-метрова довжина та регульовані ніжки для нерівних підлог. Якістю самої стільниці я не дуже задоволений, тому що це не ДСП, а якась низькосортна пресована фанера. Але як за свої гроші, це все ж непоганий варіант. Поки він нас влаштовує, але в майбутньому я все ж би його замінив. Основною фішкою цього робочого місця є його модульність. Всі пристрої розташовані таким чином, що ми можемо проводити час разом або окремо, сидячи за одним столом. Адже коли двоє стають одним, це не обов'язково означає відмову від власного я. Це також може бути можливістю підтримувати індивідуальність і спільно обмінюватись ідеями, відчуваючи, що завжди є простір для власних захоплень та інтересів. Таким чином ми не тільки насолоджуємось спільними моментами, але й розвиваємо свої особисті захоплення, створюючи баланс між спільним та індивідуальним. Часом здається, що життя проходить повз, коли ти на повному автопілоті поринаєш в побутову рутину. Новачки можуть цього не знати, а старі глядачі каналу, напевно, вже й забули, що у відео про корисний софт я згадував, що під час виконання побутових справ я люблю залипати на всілякі відео, фільми та серіали. В деякій мірі це налаштовує тебе на потрібний лад та робить процес менш одноманітним.
Але без нюансів нікуди, адже коли чистиш, наприклад, картоплю, потім смажиш її, а твої руки масні та брудні під час цього процесу, то якось не дуже зручно тицяти по сенсорному екрані, щоб вибрати підходяще відео для перегляду. З цим дискомфортом я зіштовхувався щоразу, та що поробиш. Однак з новими можливостями, в новій обстановці я подивився на звичні речі з нової перспективи і загорівся ідеєю зібрати бюджетний сетап телевізору для кухні, щоб вся ця рутина проходила не так нудно. Я би був не собою, якщо при виборі девайсу не потрапив би на якийсь скам або грошову аферу. Враховуючи, що це кухня і я мав там проводити не більше пари годин в день, то я дійсно розглядав найбюджетніші варіанти сетапу і знайшов найбільш практичне для себе рішення у вигляді Android TV приставки, підключеної до старого монітору, який зберігся у мене ще зі шкільних часів. Все ж монітор більше за екран телефону, а пульт можна було і в целофан загорнути, щоб брудні руки не стали перешкодою для вибору контенту. Щодо приставки, то пошукавши в інтернеті, мій вибір пав на H96 Max Pro Plus. Коштувала вона 1500 гривень і мав я її забрати через попереднє замовлення на сайті, в іншому кінці міста самовивізом. Замовлення мені підтвердили, але вже по дорозі я отримав повідомлення від менеджера компанії, що приставки немає в наявності. Я не дуже придав тому значення, тому що провів майже годину в дорозі і не міг дозволити собі витратити цей час задарма, тому наголосив на тому, що виберу щось на заміну вже в магазині. Приїхавши в магазин, я дуже обурився, тому що переді мною лежала та сама приставка за той самий прайс, що на сайті. Проте продавець вперто доводив мені, що її немає в наявності, а на вітрині екземпляр не для продажу. При цьому він дуже наполегливо пропонував мені придбати приставку Nexon X8, за яку я взагалі нічого не чув. При ньому я відкрив Google, подивився характеристики, відгуки та зрозумів, що мене хочуть обдурити. При ціні більше ніж в два рази мені пропонували взяти ту ж саму приставку, але в іншому корпусі. Так, яким чином вони змогли перезібрати H96, але в іншому корпусі, примудрившись при цьому запороти прошивку та погіршити систему охолодження. Більшість користувачів, які повелись на цю розводку, дуже жалілись в коментарях на різних сайтах стосовно приставки, що вона глючить, зависає, гріється та взагалі не вартує своїх коштів та нервів. Прочитавши всі оці відгуки, я дуже засмутився, тому що, провівши 1,5 години в дорозі, я натрапив на шахраїв, хоча розраховував на позитивний результат. Вийшовши з магазину, буквально напроти нього я побачив звичайний мережевий магазин техніки і, вважаючи це за знак, я зайшов туди та придбав першу приставку, яку я побачив, а це була якась Xiaomi. Так, вартувала вона 2500 гривень, характеристики я тоді ще навіть не знав, але мені було все одно, тому що, розраховуючись на касі, я дивився тільки на вираз обличчя продавця магазину напроти. Так, я заплатив більше, ніж планував спочатку, проте, враховуючи, що мене хотіли намахати ще на 1000, впаривши непотріб, то я не вважаю, що переплатив. Як я вже дізнався вдома, це була Xiaomi Mi Box S 4K другого покоління. Що стосується характеристик, то, на мою думку, вони дуже скромні. Чотириядерний процесор Amlogic, 2 ГБ оперативної пам'яті та двоядерний відеопроцесор Mali. Як рядовий користувач, я би сказав, що це дуже мало, враховуючи, що зараз смартфони мають 8, а то й 16 ГБ оперативної пам'яті. Проте на практиці я майже не помітив підвисань. Можливо, це заслуга прошивки чи оптимізації під залізо, точно сказати не можу, але навіть через декілька місяців приставка працює добре, прямо як з коробки. Наразі мій сетап виглядає так: 17-дюймовий монітор Samsung з відношенням сторін 5:4 та максимальною роздільною здатністю 1028 на 1024, Bluetooth колонка Pixus Forte та, власне, сама приставка, яка підключена через перехідник VGA HDMI до монітору. Монітор у мене вже був, колонку подарували на день народження, а перехідник я купив за гривень 60 в розетці. 99% бюджету пішли тільки на приставку, тому я вважаю, що мені дуже пощастило. Приставка працює на Google TV і для когось, можливо, це перевага, проте для мене ця операційна система здалась дуже незручною. Як по мені, то робочий стіл в Google TV інтуїтивно незручний, незрозумілий і дуже нагромаджений зайвою інформацією. У цей момент я згадав всі свої навички та встановив потрібні мені додатки, зокрема лончер. Навіть розібрався, як зробити це віддалено. Та ще й докупи я перебіндив деякі кнопки на пульті. Досвід незабутній та дуже корисний. Після налаштування я спочатку вмикав приставку чисто для рутинних побутових справ, але я помітив, що вона працює добре, не глючить, не підводить мене, і в цілому це доволі якісний продукт. День за днем я вмикав приставку на фоні, поки в якийсь момент не збагнув, що мені спеціально хочеться займатися рутиною, лише для того, щоб насолодитися переглядом контенту з такого незвичного сетапу. День за днем я вигадував нові способи, щоб провести час за настільки зручним та зрозумілим девайсом в такій неформальній обстановці, що почав вивчати нові рецепти, і з кожним кухонним марафоном мої навички зростали. Тепер я нарешті вже знаю, де взяти червону воду для борщу, знаю, що таке готувати до готовності, і вже інтуїтивно відчуваю, скільки вариться рис, що з чим поєднується та скільки саме потрібно перчити та солити. Можливо, для когось це очевидні речі, проте у мене не було можливості їм навчитись, адже батькам було простіше самим приготувати, ніж щось пояснити. Чим довше я цим займався, тим більше розумів, що це не просто про приготування їжі, це про створення чогось власного, про креативність та самовираження в кожній страві. Я почав усвідомлювати, що моє нове хобі стало для мене способом відволіктись від повсякденних турбот та знайти внутрішній спокій. Не сказати, що я прямо кухар світового рівня, проте все мною приготоване я куштував. І як бачите, я ще досі живий. Без перебільшення я би назвав свій сетап вікном, що раптом відкрилось, і я побачив іншу реальність. Реальність, де у мене з'явилось нове хобі, яке справді подобається та приносить мені задоволення.
Інколи все буває настільки легко, що важко пригадати, коли ти востаннє відчував справжній азарт. Як фанат хмарного геймінгу, емуляторів та всього, що виходить за межі стандартного ігрового досвіду, я завжди шукав щось більше, ніж просто звичайні ігри. Для мене процес занурення у світ ретро, відновлення старих систем через емуляцію або пошук альтернативних шляхів насолоджуватись улюбленими іграми завжди був окремим задоволенням. Якщо ви давно підписані на мій канал, то ви і так то все знаєте. І коли я почув про Steam Deck, я зрозумів, це саме те, що мені потрібно. Цей девайс обіцяв більше, ніж просто портативність для сучасних ігор. Емулятори, налаштування, експерименти – усе це загорнуто в один компактний пристрій, який я тепер міг би брати із собою куди завгодно. Адже він менше за ПК та потужніше за смартфон. Одна тільки ця думка приводила мене в екстаз. Я просто спав і бачив, що коли в мене буде Steam Deck, я доберусь до усіх придбаних на розпродажі в Steam ігор. Налаштую під себе систему, завантажу усі емулятори і більше ніколи не буду онлайн. І ось коли нарешті мені вдалося дістати свій власний Steam Deck, спойлер, мені подарувала його дружина, не витримавши моїх душевних страждань. І, чесно кажучи, спочатку я дуже в ньому розчарувався. Всі ігри, які я зміг вмістити в 512 ГБ, я завантажив і награвся в них досхочу. Спочатку все здавалось ідеальним, адже це дійсно незабутнє відчуття, коли, лежачи на дивані, ти граєш в свою улюблену гру. Однак ейфорія швидко минула, і мені стало банально нудно. У цей момент я відчув сильне бажання не зупинятись лише на традиційному геймінгу, а досягти чогось значно більшого, виходячи за рамки ігрового режиму Big Picture. І ось тут починається саме цікаве. Хоча я вже експериментував із різними консолями та системами, але коли справа дійшла до налаштування Steam Deck, я зрозумів, що SteamOS на основі Linux – це не зовсім те, до чого я звик. Замість звичайної інтуїтивної системи, на яку я розраховував, Linux вимагав від мене трохи більше уваги, часу та терпіння. Мені не вірилось, що я настільки нуб, бо не можу зрозуміти такі банальні речі, як, наприклад, чому ця іконка на панелі задач відкривається в окремому місці, а інша всередині самої себе. Шляхом експериментів я виявив, що деякі додатки можна додати на панель задач як віджети, а інші саме як ярлик. Віджети відкривають програму в новому вікні, ярлики в тому самому. Логічно? Можливо. Очевидно, точно не для мене. Також я не міг розібратися, як мені знайти аналог комбінації Alt плюс Tab з Windows, щоб швидко перемикатись між вікнами та запускати щось на фоні разом з грою. Так як наше ком'юніті по деку не так сильно розвинено, то всі запити в Google писав англійською. І уявіть моє обличчя, коли я збагнув, що мій запит звучить How to switch Windows on Steam Deck. Ще більше я здивувався, що я не один такий на світі, і знайшов тему на Reddit, де вже було розписано рішення моєї проблеми. Шкода, що цих проблем не ставало менше. Чому в мене не працює аналог клавіші Tab в іграх для відкриття карти? А, треба перебіндити її в конфігурації керування в Steam, а не в самій грі.
А як мені ввести ім'я профілю, якщо в мене немає фізичної клавіатури, а на екрана чомусь не викликається? Звісно, треба змінити пресет керування на користувацький замість офіційного, що ж я раніше не здогадався. Проблема в тому, що режим робочого столу та ігровий режим працюють не як єдине комплексне рішення, як це реалізовано на звичайному ПК із запущеним Steam у режимі Big Picture, а як окремі складові, кожна зі своєю логікою та розкладкою керування. Це, в принципі, можна зрозуміти, але й не так легко можна адаптуватись, особливо якщо ти звик до гнучкості Windows. Насправді, більшість користувачів це взагалі не хвилює, вони просто грають, навіть не задумуючись, що щось працює не так. А ось мені просто грати це нудно, я хотів грати саме на своїх умовах. Моя гра, мої правила. І вивчаючи це питання на Reddit, я натрапив на тред від користувача, який, неначе читаючи мої думки, висвітлив цей нюанс. Як рішення він створив скрипт, що дозволяє додати режим робочого столу в ігровий режим, як окремий додаток, щоб можна було перемикатись на робочий стіл прямо через ігровий інтерфейс, не виходячи з нього. Це рішення підкреслює всю особливість Steam Deck. Це водночас геніально та абсурдно. А коли я дістався до встановлення та налаштування сторонніх додатків, у мене на лобі почав виступати холодний піт. Мені потрібні були якісь залежності, префікси, клонування репозитаріїв, купи незрозумілих команд, які потрібно було вписати в термінал, і більшість з них навіть не будуть працювати, якщо в тебе немає пароля суперкористувача. Пароль на термінал – це окрема тема. Він мені особисто не потрібен, тому що єдина безпека, яку я повинен мати, це фізичний замок і ключ від будинку для захисту Steam Deck. Проте майже для кожної операції це обов'язкова річ. Дай Бог здоров'я тим розробникам, які придумали перед встановленням їхнього софту ставити тимчасовий пароль на термінал, а після встановлення його прибирати. Але прикол в тому, що навіть якщо поставити цей пароль, то при завантаженні сторонніх тем оформлення або деяких додатків з магазину Discovery у тебе буде кожен раз запитувати цей пароль. Це бісить просто неймовірно. Я розумію, чому багато людей захоплюються можливостями цієї операційної системи, адже тут дійсно крута кастомізація, свобода налаштувань, прям як в Android в кращі його часи. Проте на перших порах SteamOS справила на мене враження чогось чужого і незрозумілого. Майже кожен крок вимагав додаткового дослідження, налаштування, пошуку рішень на форумах та експериментів з цим триклятим терміналом. І все для того, щоб запустити або зробити щось взагалі елементарне. Був момент, коли я серйозно задумався, а чи не лоханувся я взагалі зі Steam Deck? У мене були свої індивідуальні сценарії використання системи, проте я взагалі не міг їх реалізувати. Інструкції на YouTube часто виявлялись нечіткими, неповними або й зовсім незрозумілими. Навіть коли я проходив усю інструкцію крок за кроком, результат виходив зовсім інший, або система просто видавала якусь помилку. В підсумку більшість потрібного мені софту працює через милиці, не зовсім так, як хотілося, а деякий і взагалі не працює. Звісно, ентузіасти стараються, допрацьовують та адаптують додатки, проте в якийсь момент я тупо здався і вирішив проблему радикально.
Встановленням Windows. Звичайно, як другу систему, але це вирішило величезну купу моїх заморочок та індивідуальних запитів. Зараз я вже впевнено можу сказати, що я не лоханувся зі Steam Deck. Це як безмежна подорож через різні терени, відкриваюча дедалі більше можливостей на своєму шляху. Коли я нарешті змирився з тим, що SteamOS більше все ж консольна система, ніж універсальне рішення для гібридного ПК, то мене попустило. Проте, вивчаючи цю систему та прагнучи вирішити свої специфічні задачі, я відчув той самий азарт, коли розбираєшся у чомусь новому для себе, та знайшов цікавий компроміс. Зараз SteamOS я використовую виключно для ігор та перегляду серіалів, адже ігрова продуктивність і автономність тут на вищому рівні. А ось Windows став простором для експериментів. Тут я встановлюю моди, трейнери, сторонні озвучки для ігор і багато іншого. Навіть вдалося тут запустити Photoshop та програму для монтажу, і вони працюють досить непогано. Ви можете сказати, що це збочення ще те, та хіба ви забули, на якому ви каналі? Насправді мій рік був більш насиченим, проте саме ці три історії я розповів не випадково. Кожна з цих трьох історій так чи інакше стосується змін, тих, що несподівано з'являються на нашому шляху, і ті, що ми обираємо. Усе це про розвиток і зростання, про можливість відкривати нові горизонти та адаптуватись до змін, які роблять нас сильнішими. Життя постійно змінюється, а разом з ним змінюємось і ми. А кожен новий етап – це не лише виклик, а й шанс відкрити себе по-новому і рухатись вперед. Я дуже вдячний, що у мене є куди рухатись, звичайно, до мільйону на каналі, і з ким поділитись своїм досвідом. Адже за час моєї відсутності вас стало більше 7 тисяч, і це неймовірно, тому що ця подорож була би неповною без вас. Я впевнений, що за цей рік у вашому житті теж відбулись зміни, і я був би дуже радий про них почути. Напишіть у коментарях свою історію, розкажіть про подію, яка стала найважливішою для вас. Кожна історія важлива, і вона заслуговує бути почутою. Що ж, дякую за перегляд, з вами був Holdy. До нових зустрічей, сподіваюсь, не через рік. Пульт до телевізора, пульт до кондиціонера. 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 Що я малю?